Міністерство оборони Російської Федерації поширило фейкову інформацію про те, що нібито на виконання наказу Владимира Путіна російські системи П П О напередодні знищили сім російських безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», які були націлені на енергооб'єкти в Миколаївській області. Згідно офіційної інформації МО Р Ф, шість безпілотників нібито були збиті російськими системами «Панцир», а ще один черговим винищувачем військово-космічних сил Росії. Натомість, згідно офіційної інформації повітряних сил З С У, Росія вночі атакувала Україну ста сорока п'ятьма безпілотними літальними апаратами, більшість з яких були або збиті, або локаційно втрачені. Цю брехню також спростував президент України Володимир Зеленський, який повідомив, що Росія не дотрималася власної обіцянки не завдавати ударів по енергетичних об'єктах України. Як ми бачимо, брехня Путіна не пережила навіть і кількох годин, а перші російські Б П Л А з'явилися у повітряному просторі України ще коли Путін і Трамп не поклали свої телефонні слухавки.